Всім привіт, рада вас вітати на каналі From Ukraine. Деяка важлива інформація для українців з Європи. Отже, Німеччина пропонує рівномірно розподіляти українських біженців по всіх країнах Європейського Союзу. Деталі в цьому відео. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу також вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, ви знаєте, що країни Європейського Союзу продовжують зараз надавати прихисток українцям, які через війну були змушені покинути територію України. В Німеччині зараз пропонують створити фіксовану систему розподілу біженців з України в масштабах усього Європейського Союзу. Про це заявила прес-секретар федерального міністра внутрішніх справ країни Ненсі Фезер. Вона сказала наступне. Німеччина рішуче виступає за солідарність у розподілі осіб, які шукають захисту, і вважає, що особливо необхідно обговорити і знайти рішення щодо вторинної міграції з інших країн-членів Є С. Тому слід прагнути до рівномірного розподілу тих, хто прибуває з України по всьому Є С. За словами Фезер, Німеччина прийняла у двадцять разів більше біженців з України, ніж, наприклад, Франція чи Чехія. До того ж, в Польщі кількість шукачів захисту поступово зменшується, а в Німеччині постійно зростає. І ми розуміємо, друзі, чому. Але ж зараз українці ще можуть вільно обирати країну призначення в Європейському Союзі. Але є також і випадки, коли біженці спочатку звертаються за захистом в одній країні, потім переїжджають в іншу, щоб знову звернутися за захистом там. Це призвело до того, що біженці в Є С розподіляються вкрай нерівномірно. Щодо українців, то ми знаємо, що причини міграції в інші країни – це, звичайно, краща соціальна підтримка. Тому що соціальні стандарти, наприклад, в різних країнах Є С сильно відрізняються. В Німеччині, наприклад, українці отримують допомогу громадянина в розмірі п'ятсот шістдесят три євро на місяць на одну людину. А в Швеції, наприклад, українці отримують лише сто вісімдесят євро на місяць. В Польщі взагалі грошової допомоги не надають, її отримують тільки діти, допомогу вісімсот плюс. На мою особисту думку, поки ще при владі в Німеччині ті політичні сили, які зараз там знаходяться, то Німеччина ще буде приймати українських біженців. Але ж, звичайно, коли пройдуть вибори в Німеччині і інші політичні сили, які ультраправі, так скажемо, прийдуть до влади, то, звичайно, це може вплинути на ситуацію із українськими біженцями. Яке рішення пропонують зараз? В Німеччині бачать рішення в європейському режимі розподілу біженців. Воно може бути реалізовано за допомогою нечинної статті. Вона називається Директива про масовий приплив населення, в якій йдеться про те, що особи, які мають право на захист, не повинні просто подорожувати туди-сюди. Однак, друзі, коли країни-члени Є С вирішили застосувати цю директиву до українців саме у дві тисячі двадцять другому році, то вони призупинили дію цього розділу. Але ж тепер він може бути використаний знову, але ж за наявності кваліфікованої більшості в країнах-членах Є С. Звичайно, якщо це станеться, то наслідком цього стане те, що новоприбулих вже біженців з України очікуватиме репатріація, якщо вони продовжать свою подорож територію Є С. Однак, друзі, можуть бути і винятки, наприклад, для біженців, які вже працюють в Європейському Союзі. В цьому разі вони можуть мати право на отримання іншого статусу, який і дасть їм змогу залишатись в Німеччині. Отже, друзі, щодо українських біженців саме в Німеччині, то з одного боку для українців діє директива Європейського Союзу про тимчасовий захист. На основі цієї директиви країни-члени Є С приймають українських біженців. З іншого боку, Німеччина просто може прийняти рішення і сказати, ми вже достатньо прийняли людей, і просто в нас немає місця, ми зачиняємо, так скажемо, двері в нашій країні для українських біженців і просто їх не приймати. Можливо, звичайно, це може статись після четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, але будемо бачити. До речі, що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Також щодо українських біженців в Німеччині, то раніше міністр внутрішніх справ Баварії закликав скасувати соцвиплати для українських чоловіків призовного віку. Йоахім Герман зазначив, що щонайменше двісті тисяч із дев'ятсот вісімдесяти тисяч українців, прийнятих в Німеччині, могли б битися проти російських агресорів в себе на батьківщині. Також нагадаю, що канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що українські біженці, які хочуть залишитися в Німеччині, повинні знайти роботу. Також нещодавно канцлер Ф Р Н припустив, що вступ України до НАТО не очікується в наступні тридцять років. Така, друзі, освіжаюча правда. Так сказав Шольц на мітингу із виборцями в Берліні. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!